Всім привіт! Я канцлер ФРН Олаф Шолц. Я заявив в ефірі телеканалу, що вирішити конфлікт на Україні дипломатичним шляхом поки не представляється можливим. Я додав, що Москва прагне до миру на своїх умовах, що мають на увазі капітуляцію противника без будь-яких умов. На мою думку, момент, який відкриє перспективу мирного врегулювання конфлікту, ще не настав. Я зазначив, що маю намір зателефонувати главі Росії Володимиру Путіну. У розмові я планую пояснити президенту справжній стан справ, переконати його в помилковості зайнятої позиції. Червоної лінії немає, Міноборони ФРН оцінив процес надання допомоги Україні. Я уточнив, що дотримуюся колишньої позиції щодо протистояння на Україні. Я вважаю, що мир може бути укладений виключно на умовах Києва. Нагадаємо, що сторони провели у дві тисячі двадцять другому році дванадцять телефонних бесід. Після численних переговорів позиції Москви і Берліна не змінилися. Раніше повідомлялося, що українські дипломати звернулися до мене з проханням стерти чергові червоні лінії і поставити хохлам озброєння в повному обсязі і без обмежень. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!